Ос- о- о- а- Остаток нашої зустрічі. Дякую. А, це мій перший веб, де стільки приколів, типа, з- зависає, в- щось, коротше, він вимикається. Це означає, що ми з вами говоримо про величезну користь. Прям тільки так це працює. Так, де фіксувати всі ці розсилки клієнтам, щоб потім проаналізувати і вивести статистику. Це як окремий проєкт зробити, окрему таблицю. Дивіться, а, виходить так, що ми рахуємо. Ну, тобто, а, де фіксувати, це також може бути Excel-таблиця, але це треба робити свідомо. Ну, я ось, да- давайте так, розкажу алгоритм. А, ми робимо якусь розсилку. Ми її робимо, наприклад, три дні. Якщо ви розумієте, що ця розсилка, ну, працює, да? Ви відкриваєте потім за три дні свої листування і, знаєте, арифметика. Було сто розсилок, десять відповіли, один вийшов на зідзвон, все дуже банально. Ну, вибачте, по-іншому, ну, руцями рахуємо. Ну, тобто, якщо в нас немає статистики, і ви там через а, всю базу не загнали в чат-бота або в сі ар ем-ку, там в SendPulse, наприклад, і у вас точкові розсилки, тоді ручками, тільки ручками. Де фіксувати, ми зазвичай збираємо, ну, тобто ми прямо у нас замітки є, де ми збираємо саме різні скрипти, вони у нас зберігаються, і ми просто, ну, в залежності від потреби, да, ми їх використовуємо. Ось, тому о, ось така схема. Так, тут ви бачите, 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 ага, все, більше питань нема. Саме час накидати ще питань, бо ми з вами вже, так, знаєте, паркуємось потрошечку. І я буду підводити підсумки, що ми з вами сьогодні розібрали, і е, якщо будуть питання, то ви е, мені їх ставите. Що ми розібрали? Що таке база і що туди входить? Чому це важливо? Я почула, що ви зрозуміли, що це важливо. Звідки збирати ці контакти? Ми розібрали з вами декілька прикладів, здається, їх там штук шість було. Які у вас бар'єри є, можуть бути приколи, навіщо там це робити треба, не треба. Вдалі і невдалі скрипти показала вам. Як вести облік в плані того, що це робиться в таблиці, яку я вам подарую, і ідеї розсилок, ну, окрім там нашого досвіду, да, що є теж прикольного, що на постійній основі можна створювати. Сьогодні ми з вами про це говорили. Хочу нагадати про подаруночок, що оцю базу, значить, ем, е, де ви можете зберігати свою базу клієнтів, сам шаблон, а за відміточку в сторіс, welcome, будь ласка, отримайте від мене, е, буду дуже рада вам це надіслати. Давайте питаннячко, і ви там взагалі е, як? Давайте, е, давайте, <laughs> четвірочка. Клас. Я поки подивлюся, чи є питання, а ви поки напишіть мені всі, будь ласка, е, та, та, як, як, як діла вообще?
Я ще залишала питання трішки вище про повідомлення в Дірект, про емоджі. Ага, давай догортаю, давай, дякую, що ти написала. Гортаю, гортаю. Так, також цікавить, чи ок звертатися на ти, є люди, які прям сильно тригерять. Ну, дивіться, ми е, перший контакт звертаємось все ж таки на ви, але зазвичай з клієнтами переходимо на ти в процесі комунікації. Ну, тобто або на зідзвоні вже, або якщо це там перший, другий контакт там через сторіс, через розсилки, ми можемо перейти на ти. А, або якщо це загальні розсилки такі в чатах, то там можна на ти. Це залежить від tone of voice бізнесу, від вашого архетипу бізнесу. В цілому не заборонено звертатися клієнт, до клієнта на ти. Це нормально. Це залежить від вашої аудиторії цільової. Якщо у вас там дяді заводи пароходи, то, ну, якщо, можливо, там хтось просто пише в Директі на ти, можливо, їм не сподобається. А якщо там це дівочий якийсь бізнес, дівчатам, я знаю, що не подобається це ноготочки, цвіточки, але на ти як подружка нормально спілкуватися, тому це норм. Так, а що ви скажете про смайлики, Аніка? У мене е, майже всі клієнти іноземці, вони е, взагалі тих емоджі майже не ставлять. І якось звикла до цього. Я так розумію, для нашої аудиторії відсутність емоджі часто сприймається як пасивно-агресивна. <laughs> Да-да-да, пасивна агресія. Да, чи я помиляюсь? Да, оця точка в кінці або відсутність смайлика, це типу, ми що з тобою вже ругаємось, це в нашому менталітеті. А дійсно на там Європу або тим паче на американський ринок їх це не дуже цікавить. Але просто з точки зору, щоб ви там сильно не плуталися, я думаю, це ось там, знаєте, спеціально їх прибирати точно не треба. Ну, тобто, все одно це додаткове емоційне зафарбування а, вашого тексту і зайвим не буде. Просто, можливо, не треба там сильно, знаєте, там гратися в плані там якихось крінжових смайликів не використовувати, але ті, що передають просто базові емоції, ви соромитесь, ви посміхаєтесь, ви смієтеся, да, ну, щоб передати, оце, ну, мені здається, прям треба використовувати. Так, а, про болі і заперечення можна ще один приклад, пліз. Да, а, на твоєму кейсі, Оль,
Не принципово, але якщо можна ще й на моєму, то взагалі ювелірно.
давай візьмемо, давай візьмемо консалт, наприклад, біз, е, всі, хто продають бізнесу, да? Приклад різниця між болю і запереченням, як я це бачу. Біль моя, це, наприклад, що я а, не можу знайти а, а, платежеспроможну аудиторію. Жоден, сука, таргетолог не може мені принести платежеспроможну аудиторію. Це моя біль. А заперечення моє, моє буде звучати, да, що з позиції того, що а як я можу перевірити, що наша співпраця з вами по типу, ну, буде ок. Тобто я кажу конкретне заперечення, на яке можна відповісти. Тобто я можу словесно доказати, до, до, довести або там опрацювати це заперечення. Ще один приклад болі і заперечення. Наприклад, Краса то здоров'я, да? Думаю, теж є багато хто там, або психологія, наприклад, да? Е, моя біль в тому, що я боюся проявлятися. Боюся виходити в сторіс, ну, типу там шау-фау влаштовувати в своєму блозі, а заперечення моє буде: ой, ну в мене нема грошей, зараз я трошки пізніше, коротше, піду в, там, в коучинг, таке інше. Тобто, ну, це, це різні болі, це те, з чим я живу кожен день, а заперечення частіше за все, воно спрямоване на конкретний бізнес. Тобто, там, дорого, не актуально, пізніше, подумаю, накопичу грошей, оце все. Так, ем, супер корисно, супер підсвічені моменти, клас, все супер, боже, клас. Так, робила скріни, дякую, заперечення – це розділ, е, розділу характеристика. Так, Оксаночка, знов я тебе попрошу деталізувати, що ти маєш на увазі. Я дуже рада, що ви добре себе почуваєте, що ви підсвітили собі всякі приколи, якісь важливі. Клас. А зворотній зв'язок ви мені вже дали і подякували. Давайте питаннячко. Які є ще питання ось по цій темі, що було зрозуміло, що було незрозуміло? Я прям королева таймінга. двадцять п'ятдесят сім, це капець. Коли були перші слайди, там була характеристика. Ти маєш на увазі а, ба- база? Пробач, може я вже втомлена. Догортати тобі презентацію? Я скину вам презентацію, до речі, якщо там щось було, да, про базу. А, я скину, почитайте, нормально все, буде у вас все. А, я, якщо ти пам'ятаєш, що щось було в презентації, то а, подивишся, да, а, повернешся до, до, цього, до цієї інформації. А якщо є щось питання по, значить, по нашій зустрічі, по темі, можна не по темі, може ви хочете дізнатися, як звали мого папугу, то ви можете це спитати. Давайте ще п'ять хвилиночок ми посидимо. А, ось, а, і, і буду, буду я вас відпускати, ну, подарую комусь тисячу гривень, а, ось, і, і будемо розходитись. Тому, якщо є питаннячка, то welcome, welcome. Почитаємо. Лерочка, а ты мне поскринишь эти прекрасные отзывы? Пожалуйста. Так. У мене знов, знов висне комп. Зараз я догортаю до ваших останніх повідомлень, що ви мені тут пишете. Ага, уже, клас. Так, а, як тобі сьогоднішня зустріч? Я Ко- Блін, ви знаєте, я дуже вірю а, в упередження. Ну, тобто, те, що ми думаємо, говоримо, оце все. Я вас намедитувала, я вам клянуся. Те, що я постійно кажу, що ви святі люди, так і є. Ну, типу, ну просто така аудиторія з такі, ну, такі розумні, такі свідомі, платежеспроможні, цікаві, різноманітні. Хто отак от приходить, блін, в дев'ять вечора, скільки вас тут толпа просто сидить зі мною. Ну, я е, дуже цим пишаюся і дуже, ну, кайфую від цього. І я прям дуже пишаюся, що ми сильно, знаєте, на чотири години не розтягнули, бо все ж таки така тема об'ємна, і я ось прям радію і цьому. Тому дякую, що спитав. Ось, прям кайфово. Курс буде десь в жовтні, коли мої продюсери напишуть мені всі прогріви, коротше, буде десь в жовтні, десь в жовтні буде. Так, а у мене питання, а, звідки брати стільки енергії, як в тебе, а <laughs> у вічному шоці. А, прибрати все, що ва-, зливає вашу енергію, бо е, іноді не факт, що у вас її немає, а ви можете її зливати тоді, туди, куди, ну, що вам не подобається. Це незавершені справи, е, хренові люди, не, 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 те, що вам не подобається, люди і місце проживання, що завгодно. Коротше, все це прибрати раз. А друге, ну, е, дивіться, я іноді отак на плечика чоловіку приходжу, ложуся, і ось зараз я піду і кажу, можна я просто е, буду спати? Ну, тобто, е, відпочивати якісно теж іноді потрібно, ну, тобто, не без цього. Тому ви мене ж бачите в робочому процесі, тому на роботі я, я дуже кайфую, ви мене зараз заряджаєте самі, тому я не зливаю на вас енергію, тому я заряджена. Але питання в тому, що я сплю, їм, відпочиваю, втикаю так само, як і будь-яка жива людина, і, і так само цим займаюся. І не займаюся херньою, яка мене, ну, не подобається мені. А, так, завтра починаємо нове життя з розсилками. Так, ем, ви самостійно спілкуєтесь у Дірект або менеджер. У мене є менеджер, і ми ділимо ці зобов'язання. Тобто, е, я дуже люблю спілкуватися в Директі, ну, тобто, е, бізнес-комунікація чисто, е, частково закриває менеджер, майже на вісімдесят відсотків. Але саме якщо говорити Директ, типа сам мій блог, то там дуже багато моєї комунікації. Тому це така історія, яка, ну, ділиться. Я не можу сказати, що тільки так і тільки так. Я приймаю участь, і менеджер також є. Ну, тому у нас так поділено. А, так, перше відео, після якого підписався, було про розпаковку вази і реакцію чоловіка. <laughs> Огонь! Так, зарядили сьогодні. Дякую, що ти у нас надихаєш, генеруєш нові ідеї. Дуже вистачає, так, не вистачає такого позитиву. Муа! Дякую вам. Дякую вам за ваш стиль життя. Боже, клас, дякую вам дуже. Оля!
Ти хочеш просто, щоб я презентувала? Да? Ні, ну реально дат ще немає. Ну, ми, типу, ми, ми, але ми працюємо. Реально, давайте так, друзі, ви перші почуєте в загальному, окрім моєї команди, я реально хочу са, самий великий курс по Директу в плані того, щоб це було на ринку України, щоб випускати директ-менеджерів потужних, щоб а, закрити цю біль, яка зараз на ринку є. Я хочу, ось прям є амбіція, щоб він був а, наймасштабніший по кількості учнів, і ну, він буде не перший, бо там щось вже створюється, але прям найкрутіший. Коротше, є така ціль, і я її, боже, я її озвучила на стільки людей. Ну, ладно. Ось, тому точно буде. Ось. А, а по темі питання буде? <laughs> Я вам дуже дякую, що ви мене хвалите і підтримуєте. Ну, ви, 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 мабуть, розумієте, що це дуже важливо. Я вам дуже дякую. А, ви чекаєте тисячу гривень, я зрозуміла. <laughs> Давайте так, давайте я закрию очі, <laughs> а то я б сиділа тут до ранку. Я закрию очі, я хрен знає, хто, хто тут буде, я тут поклацаю туди обратно екран і просто тикну в людинку, яку, якою пощастить. Я по-іншому не знаю, як е, це зробити, тому е, давайте там медитуйте, кому най буде корисніше і потрібно. Так, тикнула в екран. Так, е, людина з ніком адмін. Адмін. Я пам'ятаю, ви щось писали, питання, яке ставили, мені здається, адмін тут один. А поставте, будь ласка, ем, якийсь е, цей маячок. Да, адмін тут один. Є iPhone, що ще є. Так, хто підписаний адмін? Е, тисяча гривень ваша. Треба її забрати, для цього треба на...
Він вже спить.
<laughs> Не знав, що таке щастя приваліло. Так, ну... Е, е, Да, ну це ви, це ви, да. А, напишіть, будь ласка, ваш нік в Телеграмі, Лєрочка моя забере, і ми вам, да, я сьогодні скину. А, ось, вітаю вас, вітаю. Так, ви, Ірина, треба нам нік в Телеграмі і номер телефона, щоб ми вас потім знайшли, бо ми зараз всі розійдемося а, під чайок і спать, і треба, щоб ми не загубили вас. Ірина, вітаю. Так, ну, друзі, все, значить, тисяча гривень присвоєна. Ось, будь, будь ласка, нік, Ірина, будь ласка, це дуже важливо. Цей. І я думаю, можемо розходитись. Якщо немає питань на зараз, то, ну, якщо є, то пишіть, я розберу. Якщо немає, то я готова вас відпускати, бо отака, отака трошечки користь вийшла. Дякую вам, що ви прийшли. Дуже дякую. Так, бачу ваші подяки. Зараз я їх підсніму. Тьо-тьо. Ось стільки подяк. Клас.
Все, тоді, друзі, добраніч вам, класної ночі, набувайте ресурсу, завтра починати збирати вашу базу і робити їм теплі, класні розсилки, класних вам клієнтів і продажів. Обіймаю, цілую, і а, запис, і презентажка може бути сьогодні, а може бути завтра, як піде, ось, але точно найближчим часом а, буде. Все, пока-пока.